Блокування кордону. Ситуація на пунктах пропуску. Пакунок герою. Прикордонники та їх сім'ї допомагають тим, хто на передовій. Збирає і налаштовує дрони, як волонтерить школяр із Жидачева.
Ну, стіл, бачите, сам готував обід, чай вару, ліжко зложене. Все, соломка працює, коли треба. Та й так потихеньку виживаємо.
Микола Лінник показує, як облаштувався на парковці перед пунктом пропуску Корчова-Краківець. Каже, чекає у черзі другу добу. Чоловік везе гуманітарну допомогу з Німеччини в Рівне. Раніше під час блокування кордону протестувальниками чекав на перетин кордону 2 тижні.
Коли от стоїш так тижнями, це дуже, це саме хуже стояти. В нашій роботі саме хуже це кордони. Це саме хуже в нашій роботі.
Поруч з парковкою розміщений супермаркет, там водії купують їжу і готують обід просто неба. На парковці бракує місця вантажівкам. Деякі водії паркуються вздовж автобану. Зокрема, Сергій Кожушко. Він прийшов до колеги на гарячий чай.
Коли не було цих усіх забастовок, проблем не було. Приїхав, зареєструвався, тебе поставило, ти приїхав утром, тебе на вечір поставило, плюс-мінус півгодини, і ти прийшло тебе там, наприклад, я утром приїхав 8 годин утра, мене поставило на 8 вечора. Я пішов у машину, поспав, поїв, у 8 вечора приблизно прийшов, і черга ця особа не пригала. Зараз я зареєструвався, грубо говоря, позавчора, було на вчора, на сьогодні, і тепер уже аж на завтра, ну на ніч. І це треба стояти біля того екрана і дежурити, щоб не пропустити чергу.
Тому водії чергують біля електронного табла. Станом на ранок на в'їзд в Україну тут очікували 1730 вантажівок. Пункт пропуску Краківець-Корчова не блокували до сьогодні. Тому водії обрали його, сподіваючись швидше перетнути кордон, каже речниця Львівського прикордонного загону Олександра Кучковська.
У пунктах пропуску Шегині та Рава-Руська черга дещо менша. У Шегинях вона складає 300 вантажівок, у Раві-Руській вона складає 380 вантажівок на в'їзд в Україну. Окремо би хотіла виділити саме ситуацію, яка склалася у пункті пропуску Шегині, тому що впродовж останніх діб ми спостерігаємо дуже малу кількість вантажних автомобілів, які перетинають там державний кордон, особливо на виїзд з України. Впродовж останньої доби до Польщі виїхало всього 11 вантажівок.
За словами Олександри Кучковської, сьогодні протестувальники заблокували і пункт пропуску Краківець-Корчова. Нагадаю, польські перевізники та фермери почали блокувати кордон у листопаді минулого року. Протести поновили фермери 9 лютого цього року. Тоді один із співорганізаторів протесту Войцех Влодарчик розповів, що вони протестують через рішення Єврокомісії щодо імпорту агропродукції з не країн ЄС. Погоджуються лише на транзит та проти, аби українські фермери збували її у Польщі. Іван Кадусько, Єлисавета Сілаєва та Анатолій Киричук. Суспільне новини.
У будинку воїна прикордонники та їх сім'ї формують коробки для військових, які на передовій. За словами організатора акції Анатолія Нагірного, прикордонна служба вперше проводить таку акцію, проте допомагають постійно.
Наші діти намалювали про все, що вони думають, все, що вони бажають нашим героям. Ми ці малюнки однозначно будемо впаковувати також і відправляти нашим побратимам. Тут будуть елементарні речі, які потрібні військовослужбовцю і які військовослужбовець використовує щодня. Це елементарні засоби гігієни, це окопні свічки, які зараз на сьогоднішній день актуальні, це є теплі речі, це є, значить, засоби швидкого приготування їжі, розпалювачі, зігрівачі та інші речі, які потрібні щоденно в побуті на нашому військовослужбовцю.
Сюди прийшла прикордонниця Ірина Гах з двома синами. Її чоловік теж був прикордонником та загинув. Жінка надалі продовжує службу та допомагає побратимам.
Вони тим самим відчувають наше тепло, нашу підтримку і розуміють, що за що вони там воюють, за кого вони воюють. Тобто це дуже важлива акція. Ми тут, ми з ними, ну, своїми вчинками кожен допомагаємо.
Прикордонник Павло Піковець – один з учасників. Військовослужбовець обороняв Маріуполь, там отримав поранення, пройшов полон. Після звільнення переніс кілька операцій і реабілітацію. Зараз несе службу на Львівщині.
Допомагають все, що зв'язано з твоєю родиною або все, що може допомогти на фронті. Тобто люба якийсь дзвінок навіть від родних, любий якийсь подарунок, любий якийсь малюнок, яка дитина навіть надала, і ти його отримав, і просто це не то, ну, психологічно, навіть психологічно. Ви розумієте, що там дуже тяжко фізично, але плюс ще розгрузка должна бути психологічна. І всі ці смаколики, це просто таке враження, що ти як частинка дому.
Сьогодні склали близько двох сотень коробок. Їх передадуть військовослужбовцям 7-го прикордонного загону, які зараз на передовій. Єлісавета Сілаєва, Роман Гнатишин, Суспільне новини, Львів.
16-річний Сава Ленцик навчається у Жидачівській школі. Розповідає, що вже понад 4 роки захоплюється збиранням дронів, а з початком повномасштабного вторгнення разом з іншим волонтером вирішив збирати та налаштовувати дрони для армії.
У мене є команда, у мене є мій товариш Тарас Мацук, теж волонтер, який в основному збирає дрони. Так? Ми вже зібрали до 10 штук.
Ось, і моя частина більше це налаштувати його. Тобто у мене є цей необхідний досвід, який, потрібен в процесі збірки, в процесі налаштування, і я можу допомогти з якоюсь відповіддю, я можу налаштувати дрон, можу його потестувати. У нас є два основні дрони – це камікадзе і бомбардувальники. Так? Тобто одноразові, які просто в одну сторону, і ті, що багаторазові.
Сава розповідає, що всі необхідні деталі для квадрокоптерів вони з товаришем закуповують в інтернет-магазинах. Останній зроблений дрон він назвав «Їжак» на честь позивного свого земляка, який загинув на фронті.
Це дрон, можна сказати, нестандартний, тому що він збирався, тобто не з готової рами. Тут дуже тонко підібрані компоненти. Як бачимо, це власно вироблена рама, це текстоліт. Тобто вона креслилась. Призначення цього дрона – це нести вантажі, більші вантажі на більшу відстань.
Дрон «Їжак» Сава передав родині загиблого військовослужбовця. Торік чоловік Наталії Кубаш загинув при звільненні села Роботине Запорізької області.
Ми волонтерам збираємо для військових тут, що потрібно, відправляємо різні частини нашим землякам. Ну, та як в нас так теж сталося таке, ну, ми хоч хотіли від себе для побратимів зібрати на дрон все, що їм потрібно, підтримати їх і в пам'ять Богданові.
Сам десятикласник Сава Ленцик каже, що ретельно ставиться до дронів, які збирає, та зізнається, що інколи на налаштування одного квадрокоптера може піти декілька днів, а то й тижнів. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини, Львівщина. Село Велике Колодно за 30 кілометрів від Львова. Тут у місцевій пожежній частині вже 2 роки живе кішка. Вона народилася на початку повномасштабного вторгнення і стала улюбленицею надзвичайників, розповідає рятувальник Сергій Павлусь.
Ми про неї дбаємо. Деколи більше вона про нас дбає. Кицю, ну чого? Чого? Вона виконує в нас найбільше роботи. <laughs> Вона між нами одна працює. Вона нас заспокоює після важкої зміни. Деколи під час зміни можемо з нею просто побавитись, щоб трошки вбити час. Ну і взагалі це як наш психолог, якого в нас тут немає.
Сергій Павлусь жартує, що у їхньої мурки є навіть своє робоче місце – у котельні.
Це її робочий кабінет. Вона цілу зиму у нас тут активно працює. Вона у нас як старший кочегар, якщо так сказати. І вона має своє улюблене робоче місце. Ось на пічці. Там завжди тепленько, які би морози не були, вона там нас пильнує.
Пожежна команда у селі Велике Колодно складається з 9 працівників ДСНС. Кішка знає кожного з них, каже водій Василь Квасниця.
Вона в нас не є кімнатна. Вона собі ходить, гуляє, коли хоче, прийде. Для мене вона дуже добра.
Бо я їй все, вона в утільні тут прийдем, сіде, вона на коліна вискочить, я її гладжу. Я, в принципі, котів люблю.
Лагідний характер кішки підтверджує і Сергій Павлусь.
Кінець робочого дня завжди властиться до нас, пропонує послуги психолога. Ну і мишки деколи лапає і відпускає. Хоча могла би просто лапати і не відпускати.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини, Львівщина.
Вона ще.